На подвір'ї Хмельницького обласного стрілецького спортивного клубу зібралось зо два десятки добровольців. Усі налаштовані рішуче. Кажуть, морально вже сьогодні готові до бою. А от теорії й практики з військової справи бракує.
Хмельницький курінь національного ополчення проводить от такі заняття. Ми набираємо групи, рої вони у нас називаються, по 10 чоловік. І от у нас зараз, бачите, от таких два роя, де люди старшого віку. Бачите, що тут молодих нема, тому що ми відбираємо, щоб люди один другого розуміли. У нас записано більше 50 чоловік.
Після шикування добровольців вчать поводитись зі зброєю. Короткий інструктаж і одразу ж до практики. Прагненню захищати батьківщину не заважає ні вік, ні стать.
Перезаряджайте.
Серед учасників навчань є й такі, хто зброю в руках зроду не тримав. Таким доведеться опановувати військову майстерність в пришвидшеному темпі. А хто має хоча б якийсь військовий досвід, за час навчання матимуть змогу пригадати курс молодого бійця.
В 71-му році останній раз вправлявся зі зброєю, так що треба згадати. Обіцяю ще на полігоні, що бойові будуть стрільби. Там буде головне.
Виконував обов'язки військового священника Хмельницького єпархіального управління. Ну а тепер, коли загальна мобілізація, вирішив допомогти і заодно перевірити свої знання, поновити їх трохи.
Володимир Іванович, голова Хмельницького міського комітету Товариства сприяння обороні України, зізнається, останнім часом охочих опанувати чи покращити навички стрільби побільшало в рази. Чимало серед них жінок та дівчат.
Дані навчальні спортивні заняття проводяться на базі Хмельницького міського комітету Товариства сприяння обороні України в малокаліберному тирі. Запас матеріальної частини є, спортивні набої, є мішенне поле, є така, значить, змога надати людям таку практичну допомогу. В день у нас проходить біля 260-280 спортсменів і людей, і просто любителів, і просто захисників, майбутніх захисників вітчизни.
Ополченці заняттями задоволені. Кажуть, такі навчання, крім військових знань, ще й психологічної впевненості додають та запевняють, за свою батьківщину і до справжнього бою готові. Та все ж сподіваються, що здобуті військові навички на практиці застосувати їм все ж не доведеться.